Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма вами. До небес піднесімо серця. Дякуємо Господу.
Паска, ковбаска, сіль, звичайно, хрін, ну і яєчка. Це традиція, її потрібно підтримувати. Ми живемо зовсім на іншому районі, але ходимо сюди, бо церква Українського патріархату і, звичайно, тільки сюди.
Паска, крашенки, ну, солодощі <laughs> які. Це так ми святкуємо. Приходимо із церкви, розговляємося. Ми приїхали аж із Білова. Ми б не хотіли вже туди, у ту церкву, і сюди перший раз приїхали святить.
В магазині купували. Раз в кошику е, коньяк, ковбаска, сальце і яєчки. Тому що це українська церква, тому і прийшла сюди. Живу на Шерстянці.
М'ясце, ковбаска, паска. Це не скажу, що <laughs> хрін. Все, що треба до столу.
Ми таким маленьким сімейним колом святкуємо. Ну, а так стараємось зібратися всією родиною. Приїхали саме в українську церкву і е, шануємо саме українську церкву.
Пасочки, м'яско, що там ще? Огурчики, помідорчики, е, яєчка, ну як завжди, <laughs> в принципі, то ковбаска.
А ви кожного року освячуєте?
Так. Так, так.
Так.
А сюди приходите теж кожного року?
Е, так, кожного року сюди. Тут близько додому просто.
Пасочка, яички, соль. І все, більше нічого нема. Печу сама пасочки. Дітям дала і собі оставила. Кожного року я тут біля церкви живу. Кожного року приходжу.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!